Вони ж всі, вони ж тут є.
Так.
Ні, там тут. Шановні колеги, розпочинаємо засідання нашої <clears throat> постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів, законності, правопорядку і боротьби з корупцією. <clears throat> Кількість присутніх дозволяє нам розпочати засідання нашої комісії. І так, на порядок денний розгляд нашої комісії виноситься п'ятнадцять питань. І так, які пропозиції будуть до, щодо початку нашої, засідання нашої комісії, прохання висловлюватися.
Почати. Да, розпочати.
Розпочинаємо, так?
Я пропоную е, перерахувати, хто присутній голосу.
Є всі. Да, будь ласка.
Да, присутні на засіданні е, комісії е, Шмаргун Леонід Григорович, голова комісії, Жирков Олексій Юрійович, секретар постійної комісії, Дзюба Олександр Миколайович, член комісії, Остапов Микола Васильович, член комісії, Крижевський Вадим Вадимович, е, член комісії. Е, Кворум е, набрали п'ять, п'ять чоловік із дев'яти. Можемо розпочинати.
І так, <clears throat> ще раз повторюю, що на, <clears throat> на п'ятнадцяту частину пленарного засідання двадцятої сесії від сьогоднішнього числа винесено п'ятнадцять питань. І так, перше питання у нас про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування голові Вишгородської районної ради восьмого скликання. Які будуть,
Підтримую.
підтримуємо, так? Тоді підтримуємо дане. Немає заперечень? Немає.
Одноголосно?
Да.
Друге. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування заступнику голови Вишгородської районної ради восьмого скликання. Які будуть пропозиції?
Так.
Підтримати, так?
Да.
Підтримуємо. Третє. Про затвердження звітів про виконання фінансових планів за дев'ять місяців двадцять п'ятого року комунальними підприємствами спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вишгородського району. Що можна по цьому питанню, які будуть пропозиції?
Ну, ніяких. Це по факту комунальні підприємства е, показують.
На... Заслухаємо, заслухаємо на сесію, на сесію тут.
Да.
Винести на сесію.
Винос, виносимо, так? Немає інших заперечень, пропозицій? Дякую. Виносимо, підтримуємо. Четверте. Про безоплатну передачу майна спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вишгородського району у комунальну власність Вишгородської міської територіальної громади в особі Вишгородської міської ради.
Підтримую.
Так.
Виносимо на розгляд сесії, так?
Так, всі ж знають, яке майно передається.
Нема заперечень?
Столи, столи, тумбочки, тобто це все в цьому приміщенні.
В чому так?
Е, Все, що належало районній раді е, в кабінетах, е, його і передають на, на місто. Тобто це не комунальне підприємство, це е, мебель, я так розумію.
Так, дякую. П'яте. Про внесення змін до рішення районної ради від дев'ятого нуль шостого двадцять третього року номер двісті дев'яносто шість двадцять вісім про затвердження списку присяжних Вишгородського районного суду Київської області зі змінами. Скажімо, це, зокрема, питання порядку денної нашої комісії. Які будуть пропозиції?
Там документи всі, всі подалися, да?
Це що, список міняти? Чи членство там, чи що?
Ну там додають, я так розумію. Да?
Там п'ять, п'ять членів.
Або замінюється, або
Два виходить, чотири заходить.
Ага. Ну,
Значить,
І буде п'ять.
заслухаємо на сесії, я просто за це.
так, заслух, виносимо,
виносимо на сесію. Так, підтримуємо
Да, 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 да.
підтримуємо, розглянути, розглянути на сесії.
одноголосно.
Шосте. Про затвердження програми територіальної оборони Вишгородського району на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
В абзац третій паспорта програми, е, значить, додати по всім пунктам добровільче формування. Тому що добровільче формування тут звучать один раз. Е, є тут позиції закупівлі пально-мастильних матеріалів для трансформаторів, які використовуються для потреб оборони Вишгородського району. Е, звучать батальйон територіальної оборони, прикордонна служба, районна адміністрація, добровільче формування немає. Тобто м, усі підпункти, які стосуються забезпечення підрозділів, які виконують задачі територіальної оборони, додати добровільче формування.
Ну, там воно згадується в одному.
Ну, воно в одному лише згадується, да, але там не стосується пально-мастильних.
В одному.
Це не значить, що воно буде закуплено, але підстави для того, що будуть виділені кошти, е, будуть, щоб не вносити зміни.
Я... Дякую, Олександр Миколаївич. Підтримуємо пропозицію колег.
Да, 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 да.
Так, тоді ви на сесію озвучите від імені.
Ну, озвучено на сесії, да, та й відправимо.
Да. Приймається всі одноголосно?
Одноголосно виносимо на сесію, так.
Дякую. Сьоме. Про затвердження районної програми забезпечення Вишгородської районної державної адміністрацією Київської області виконання повноважень виконавчої влади та реалізації <clears throat> делегованих Вишгородською районною радою повноважень щодо забезпечення державної політики в бюджетній і соціальній сферах на двадцять шостий двадцять сьомий роки.
А, Олександр Миколайович, ви можете щось пояснити?
Це та сама програма, яка виносилась на двадцять п'ятий рік, це програма підтримки органів виконавчої влади, субвенція з обласного бюджету на виконання своїх повноважень, делегованих районною радою повноважень. Це продовження програми, яка була на цей рік, на наступні роки.
Ну, на період військового стану.
Які будуть пропозиції?
Та виносимо.
Винести на сесію.
Винос. Одноголосно?
Так.
Так, одноголосно.
Так, дякую. Восьме. Про затвердження районної програми фінансового забезпечення взаємодії Вишгородської районної державної адміністрації, Вишгородської районної військової адміністрації та органів місцевого самоврядування на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Які будуть пропозиції?
Винести на розгляд сесії.
Як?
Винести на розгляд сесії.
Винести на розгляд сесії.
Одноголосно, так?
Так.
Нема інших заперечень?
Нема.
Нема. Приймається.
Ні, нема.
Виносимо. Дев'яте. Про розгляд прогнозу районного бюджету Вишгородського району на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Розглянемо.
Угу.
Розглядаємо, виносимо на...
Так.
Одноголосно.
Так, десяте. Про затвердження програми заходів, пов'язаних з погашенням кредиторської заборгованості, з виплати заробітної плати працівникам та, та податкової заборгованості Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальник» на двадцять шостий рік. Щодо цього питання
Погаситься до двадцять шостого чи не погаситься?
Ні, дивіться, це ж програма, яка дозволяє якимось громадам або іншим законним е, способом в цю програму закинути гроші,
Угу.
Угу.
щоб погасити заборгованість. Можливо, заборгованість заробітної плати і в цьому році погаситься, я, ну, теоретично. От. Ця програма, ми її в двадцять четвертому приймали, в двадцять п'ятому приймали, і зараз на двадцять шостий рік.
Ну, зрозуміло, тобто вона дає підстави, да, є пропозиція винести на сесію.
Підстави для перерахування, е, да, виносимо.
Так.
виносимо.
Та й друге, слі- слідуюче питання.
Заперечень немає. Приймаємо.
Так.
Одинадцяте.
Та воно.
Про звільнення Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальник» від сплати відрахувань частини чистого прибутку доходу підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
В прошлому році було, підприємство ж стоїть, не виконує, ну, ніякої діяльності не веде. Але ж туди заходять фін, фіндопомога для того, щоб погашати заборгованості, там, налогові заборгованості.
Угу.
І воно ж воно оформлюється як зворотня фінансова допомога, але ж воно ніколи не вернеться. І по стіченню року воно вважається як прибуток.
Не, да.
І на нього воно облагається прибуток. Так, для того е, це гроші в район повинні йти, і район як би звільняє від сплати, бо е, ганять їх туди-сюди, що вони сплатять, а потім район е, виділить, то, то їх зразу звільняють там п'ятнадцять відсотків, а три відсотки в кінці року
Ну.
Ні, ну тут питання в тому, якби були прибутки, то п'ятнадцять відсотків могли б зайти на, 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 на користь районної
якось вони могли б зайти.
Да, бюджет,
ради.
Так, так, так.
да.
Ну для цього є інше підприємство комунальне. Тобто виносимо просто.
Да, да, да.
А хотів уточнити оце в тер- терміни прибутку, а в дужках доходу.
А це розшифровка, прибуток, доход.
Ну це різні речі.
Формулировка
А?
Ні, не одинаково.
Ну добре.
Це фі- фон- формулювання, фінансове формулювання.
А? Фінансово. Добре, дякую.
з податкового кодексу.
Да. дванадцяте.
Одноголосно.
Да.
Про затвердження програми розвитку міжнародного територіального співробітництва Вишгородського району на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Які були думки відносно цього?
Да.
Олександр Миколайович, можете щось нам?
Це програма, е, яка е, продовжується після двадцять третього двадцять п'ятого років, яка була прийнята, е, за допомогою якої е, депутати і помічники мають право по відрядженню районної ради е, за запрошеннями виїжджати за кордон.
Ну, по- продовження тієї ж програми, що у нас була.
Да, щоб виконувати свої зобов'язання по міжнародному співробітництву з міжнародними партнерами, містами-побратимами, міжнарод... е, українцями за кордонами і так далі.
За власний кошт.
Але за власний рахунок, так?
За власний рахунок. Звичайно, там е, закладено нуль коштів бюджетних. Тобто депутати виїжджають за свій власний рахунок.
Дякую. Які думки? Підтримуємо?
Да, да.
Дякую. Тринадцяте. Цікаве, під тринадцятим номером про поновлення Дзюби Олександра Миколайовича на посаді заступника голови Вишгородської районної ради восьмого скликання. Олександр Миколайович, що можете?
Заявляю про конфлікт інтересів, участь в голосуванні приймати не буду.
По нулі, одноголосно.
А, добре, а у нас е, кворуму хватає?
Да. Добре.
Да.
Тобто один е, відносно
Ну, я в
Ні,
присутній?
будь-якому випадку не буду.
ну, да, маленька формальність, ну, нічого.
Да.
Вистачає. І так, підтримуємо, виносимо на розгляд сесії.
Да. Це дежурне питання на всі сесії.
Не.
Чотирнадцяте. Ну, якщо по тринадцятому питанню, можливо, якісь уточнення, Микола Васильович, що ні?
Ні, ні, я просто кажу, воно ви- виноситься традиційно.
Да. Та немає питань, тоді підтримуємо, виносимо. Чотирнадцяте. Про дострокове припинення повноважень депутата Вишгородської районної ради восьмого скликання Саміленка В Н.
А, А в якому, в, в, в,
Володимира Миколайовича.
А?
в якій він, а в якій він комісії?
Є заява депутата, відповідна. Е, Він в комісії комунальній. Так, з питань комунальної власності.
Комунальний, да?
Він написав заяву за власним бажанням.
А коли він за...
Він о- один раз на сесії, два рази був.
Один.
Ні, два. Один раз, коли призначили, а дру...
Один, Саш.
Ні, один раз, коли його ввели, другий раз оце на минулий.
То він рік є чи немає?
Ні, ні.
Немає.
Він.
Якраз рік десь приблизно. Вони весною, так?
Ні, він весною зайшов.
Значить менше.
Ну, виносимо, що ну, не заставлю.
Ну, людина хоче, хай що ж.
Щось йому помішало.
По- по- Побув трохи.
То ли троє дітей, то ли директор школи, як написано.
А хто, хто, хтось є, що з- зайде замість нього, чи як?
То ли хоче за кордон.
Це вирішить виборча комісія наступного по списку від Європейської солідарності.
Дякую.
Ну, виносимо, так, одноголосно.
Да, да, да. Ну, а що, що ми тут?
Виносимо, да.
Так, в різному нічого там нема?
І п'ятнадцяте в різному. Є якісь питання в різному? Можливо, у нас, у нас когось із комісії.
Нема. Є пропозиції закрити роботу комісії, готуватися до колегії.
Да, дякую. І так, всі питання, які ми е, винесли, запропоновані на розгляд м, е, п'ятнадцятої частини пленарного засідання двадцятої сесії, ми розглянути, підтримані, тому є пропозиція з- завершити е, роботу нашої комісії.
Підтримані.
Так? Дякую всім за оперативну роботу. Дякую.